Ми наполягаємо на тому, що є всі підстави, враховуючи відсутність будь-якого злочинного умислу, злочинних мотивів в їхніх діях, застосувати по відношенню до всіх дев'ятьох представників правого сектора запобіжний захід, який передбачає звільнення з-під варти. Ми готові абсолютно нормально, спокійно, в правовому полі. У нас є серйозні захисники, доводити абсолютно повну невинуватість наших хлопців, це перше. Друге, для нас є принциповим питання порушення кримінального провадження щодо фінансування терористичної діяльності. Зі свого боку зазначу, що ми триматимемо це питання на жорсткому контролі. Така позиція на сьогоднішній день правого сектора. Вона абсолютно правова, вона виважена. Сьогоднішня акція мала попереджувальний характер. Чи будуть наші акції мати продовження, це ми побачимо за підсумком найближчих 2 діб.
У нас зараз стадія, у нас ще не подавалось клопотання про обрання запобіжного заходу. У мене є дуже велике сподівання, що все ж таки цей процес у нас буде проходити в рамках, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом, що це буде саме юридичний процес. І зараз ми готуємо власну позицію з приводу обрання з урахуванням всіх норм КПК. Нами буде надані докази, оскільки тільки зараз встановлено місце перебування затриманих. Зараз до них, наскільки мені відомо, до всіх вже допущені захисники. І я сподіваюся, так само, як пан Андрій, в те, що у нас не буде певних перешкоджань політичного характеру в даному процесі. Я думаю, що цей процес має всі, ну, я принаймні маю надію, що цей процес буде йти без політичного чинника, і ми можемо проявитися як фахівці, саме адвокати. І в такому випадку дуже сподіваюся, що наша позиція буде почута, і дійсно ми, як за пару днів буквально, ми побачимо, наскільки це реально, виходячи з тієї запобіжних заходів, які будуть обрані. Тому зараз, ну, напевно, нема чого ще коментувати, саме через те, що ще не отримані ні клопотання, не викладена позиція прокуратури, не викладена наша позиція, але попередньо ми проговорили ті доводи, які мають обидві сторони, і, ну, все ж таки сподіваюся на те, що ми почули одне одного, і процес буде саме рухатися в нормальному руслі.